Це більш складний візерунок, бо треба вміти в'язати рельєфні стовпчики. Зараз покажу, як його зв'язати. Насправді це не важко, тільки потрібно зрозуміти логіку пров'язування. Це приклад візерунка для ось такої пов'язки на голову. Виглядає як резинка, але не дуже тянеться. Трохи статична, виглядає однаково з обох сторін та досить щільна в'язка. Для візерунка спочатку набираємо ланцюжок з повітряних петель. І так, зробили ланцюжок з повітряних петель, кількість яких відповідає ширині пов'язки. Далі починаємо в'язати перший ряд. Починаємо другу петлю звичайними стовпчиками без накиду. Напишіть в коментарях, як вам такий формат, що я залишаю в куточку відео умовне позначення кожного елементу для візерунків. До речі, в моєму телеграм-каналі є умовні позначення для схем, які ви можете завантажити безкоштовно. Закінчили перший ряд, робимо повітряну петлю підйому. Переходимо до другого ряду. Тепер будемо робити рельєфні лицьові стовпчики без накиду. Будемо вводити гачок спереду, обвиваючи кожен стовпчик. Ось ми бачимо один стовпчик, і нам треба ввести гачок в порожнє місце від першої петлі біля нього. Обхоплюємо його ззаду та виводимо гачок наперед в порожнє місце від другої петлі. Ось так це виглядає. Тепер я захоплюю робочу нитку гачком, дві петлі на гачку і роблю тепер стовпчик без накиду. Таким чином в нас вийшов рельєфний лицьовий стовпчик без накиду. Наступний стовпчик я роблю те саме. Треба ввести гачок за ним, захоплюю нитку і роблю стовпчик без накиду. І так ми обвиваємо кожен наш стовпчик.
В нас залишилась остання петля, і ми його пров'язуємо як стовпчик без накиду. Тобто у нас в кінці стовпчик без накиду та на початку повітряна петля підйому, що відповідає стовпчику без накиду. Повітряна петля підйому і переходимо до наступного ряду. Повертаємо в'язання. Шукаємо наш перший стовпчик і так само вводимо гачок за ним спереду. Витягуємо нитку, стовпчик без накиду. Так в'яжете ряд за рядом стільки, скільки вам потрібно для довжини пов'язки. Ось такий цікавий візерунок. Перший приклад пов'язки на голову я робила з'єднувальними петлями. Ланцюжок набирала для ширини пов'язки і в'язала поворотними рядами. Всі візерунки, які я далі покажу, покроковий приклад, як їх в'язати, можете подивитися в попередньому моєму відео. Виглядає такий візерунок і наступні, як резинка. Добре тянеться. Це вже готова пов'язка. Далі я покажу, як шити її, щоб було ось так скручено. І мені подобається, що шва немає. Ще з такого візерунка можна зв'язати мітенки. Я їх робила до комплекту пов'язки. У мене залишилось трохи пряжі, і от її пустила на ще один виріб. Нагадаю, що на цю пов'язку я набирала ланцюжок з петель для ширини пов'язки. А ще є приклад, коли кількість петель в ланцюжку відповідає довжині пов'язки. І також поворотні ряди формували ширину. Іначе та сама резинка, але виглядає вже трохи по-іншому. І тягнутися вона буде не так добре. Це візерунок, який я в'язала на початку відео рельєфними лицьовими стовпчиками без накиду. Щільна резинка, яка не сильно то й тянеться, але вона добре підійде для в'язання пов'язки. Це приклад полотна для пов'язки, зв'язаний візерунком стовпчики без накиду за задню напівпетлю. В попередньому відео показувала, як його в'язати. А ще з цього візерунку я зв'язала шапку. Майстер-клас також є на каналі. В цьому прикладі повітряні петлі набирала також для ширини пов'язки.
Інший приклад. Ті ж самі стовпчики без накиду за задню напівпетлю. Але тут вже я набирала ланцюжок з повітряних петель для довжини пов'язки. І потім вже в'язала мені потрібну ширину. Виглядає резинка ось так. Перший приклад зшивання пов'язки на голову. Ось у мене остання петля залишилася. Я ниточку витягую, щоб залишити потрібну кількість нитки для зшивання, і обрізаю її. Беремо кінці полотна і прикладаємо їх ось так, щоб края виступали з боку рівномірно. Одну половинку обхоплюємо з однієї сторони, а іншу з другої сторони, ось таким чином. Тепер треба повністю ці кінці зшити між собою. Голку вводю прямо в усі петельки кожного кінця полотна, щоб нічого не залишилось прошитого. І можна пройтись так декілька разів для надійності та щільності шва. В кінці закріплюємо нитку та ховаємо її поміж петель. Шов готовий. Тепер я вивертаю на лицьову сторону, і перша пов'язка на голову готова. Цікаво виглядає, наче зв'язана спицями. Не забувайте про лайки. Це самий простий та безкоштовний спосіб віддячити. Вам не складно, а мене надихає створювати більше корисних відео. І ось прям наглядно видно різницю. Однакові візерунки, однаково зшиті. А як по-різному виглядає. Наступний варіант зшивання. Я також буду зшивати два кінці полотна між собою, але буду стягувати їх в кільце. Я продіваю голкою всі перемички від петель, що знаходяться збоку. Вони утворились від повітряних петель підйому. Нанизую один кінець полотна на голку та трохи стягую. Шукаю, де перемички від петель, а потім нанизую далі другий кінець по колу.
Ось два кінця стягнуті одною ниткою. Тепер я стягую всі петлі. Можна пройти ще раз по колу, щоб щільно було стягнуто. Закріплюю нитку та ховаю її. Пов'язка готова. Наче прості стовпчики без накиду, але як гарно виглядає. Враховуйте, що така пов'язка не дуже розтягнеться. Третій варіант зшивання. Він базується на попередньому прикладі. Я відрізаю нитку для зшивання якомога довше, дуже довго залишаю та витягую її з останньої петлі. Зшиваю так само, як в попередньому варіанті. За крайні петлі по колу та стягую два кінця. Добре стягуємо, проходимо ще раз по колу для щільності, закріпляємо нитку, щоб не роз'їжджались кінці. Після зшивання короткий кінець, який висить, обмотую. Потім беремо нитку, що залишилась, і обмотуємо її навколо цього з'єднання. Обмотуємо стільки, скільки нам буде достатньо, після чого закріпляю нитку на виворітній стороні та ховаю її. Напишіть в коментарях, який спосіб зшивання вам більше сподобався. Останній спосіб зшивання. Можна кінці зшити гачком або голкою. Я буду зшивати гачком. Але перед цим наше полотно перекручуємо всередині. І потім прикладаю кінці один до одного.
Зшивання я виконую гачком з'єднувальними петлями. Вводю гачок у петлі в один кінець полотна, а в іншому я вводю під задню напівпетлю. Виводю нитку наперед та роблю з'єднувальну петлю. Зшили полотно. Тепер ми його вивертаємо. Шукаю середину, сильніше закручую, а потім середину трохи зшиваю, щоб трималася скрутка. В кінці обов'язково закріплю нитку та ховаю її. Вже стало прохолодно, але в шапці поки що зарано ходити. А щоб вушка не мерзли, це чудова альтернатива. В'яжуться такі пов'язки за один вечір, і всього треба буде пів моточка пряжі на тонку пов'язку, моточок на широку та довгу. Пиши коментарі, це допомагає моєму каналу розвиватися та прискорює вихід нових відео. Не забувай про схеми в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі. Буду рада бачити тебе підписником на моєму каналі.